В Бурштинській центральній лікарні відкрили реабілітаційний центр. Для облаштування цього відділення новітнім обладнанням, окрім бюджетних, залучили також кошти благодійників.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук стверджує, що такі відділення тепер як ніколи на часі.
Для нашої області важливо розвиток реабілітаційної сфери. Ви знаєте, що сьогодні надзвичайно багато військовослужбовців, які повертаються з війни з бойовими пораненнями, їм потрібно відповідно таких центр, щоб здійснювати реабілітацію. В нашій області це вже п'ятнадцятий центр ми відкриваємо, який буде надавати реабілітаційні послуги. Якщо проаналізувати ситуацію області, звісно, кожен раз ми стараємося відкрити, оновити, знайти можливості, щоб послуги надавалися на високому рівні.
Обладнання у Бурштинський реабілітаційний центр придбали за кошт благодійного фонду «Мови Україна». Його співзасновник Джон Шморгун запевняє, що вони й надалі допомагатимуть у створенні таких оздоровчих відділень.
Це є перший реабілітаційний центр завершений, і це в Івано-Франківську. Перед нами ще шість таких центрів передбачається, і вже почали будувати і купувати обладнання. А, наступне – це дитяча лікарня обласна, це є і Верховина, і з Верховиною тепер будемо працювати.
Директорка Бурштинської центральної лікарні Галина Борецька переконана, що новітнє обладнання та професійні фахівці в реабілітаційному центрі забезпечать їхнім пацієнтам якісне оздоровлення після лікування.
Ми навчили трьох лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, тобто лікарський склад у нас є в повному обсязі. У нас є помічники фізичного терапевта та ерготерапевта, у нас є фізичний терапевт та ерготерапевт, а ми запрошуємо ще, тому що ми в команді хотіли, щоб у нас було мінімум п'ять фізичних терапевтів, два ерготерапевти.
Наразі в Бурштинській громаді знайшли прихисток більше півтори тисячі переселенців. Тутешні заклади охорони здоров'я надають послуги не лише місцевим, а й В П О.